Дзаньоло дивиться в штрафний майданчик, Абрахама там ще немає. Дзаньоло обігрує Бондаря, простріл! І дуже небезпечно було біля наших воріт. Абрахам, безперечно, дякує своєму партнеру по команді. Дзаньоло сьогодні в обіграші. Рівень Тотті. Зараз Вінья вже повернувся на свою позицію. Лоренцо Пелегріні. Дзаньоло, Дібала віддає на Пелегріні. Пелегріні в штрафному удар! І Пелегріні забиває. Це просто прекрасно те, що зараз зробила Рома. Насправді розірвали всю нашу атаку. Все це так було швидко зроблено. один нуль, говорить італійський коментатор. один нуль на користь Роми. Пропускаємо ми на старті цього матчу, але дуже хороша взаємодія між футболістами команди Жозе Моурінью, який нещодавно зробив тату з трьома кубками: Кубок Ліги Чемпіонів, Кубок Ліги Європи і Кубок Ліги Конференції. Отож, пішов вперед Пелегріні, обігрався Дібала, Абрахам, все в такт, все в тон і все на обмеженому просторі. Подивіться, не було таких атак позиційних у Роми ось до цієї ситуації. Короткі передачі Пелегріні, Дзаньоло, короткі передачі. Те, що я говорив, що їх ми не бачили в сьогоднішньому матчі. Ось перша така атака. І Рома знову забирає м'яч. Передача на Абрахама. Він пробиває, чи не в положенні поза грою був англійський форвард новачків цієї команди. Дібала, є простір для Дзаньоло. Дзаньоло, Дзаньоло в штрафному удар. Анатолій Трубін реагує. Анатолій Трубін контролював ближню стійку. Спінаццола в штрафному блокує цей удар. Собі м'яч Абрахам. Дібала. Дібала в штрафному розвертається, але там скупчення футболістів Шахтаря. Пройти римлянам дуже важко. Хоча хто його знає? Дібала! Трубін! Вінья. Знаходить він Спінаццолу. Вінья в штрафному розвертається. Дзаньоло, Дзаньоло, удар. Кривцов його блокує. Ще раз. Матіч підправляє Абрахам повз ворота. Дуже і дуже небезпечно. Передача на Дзаньоло. Є Дібала поруч. Дзаньоло розвертається. Мудрик перед ним. Дзаньоло, удар! Відстані стійка. Прекрасно. Спінаццола, Спінаццола в штрафному. Три суперника перед ним. Ще раз Дзаньоло. Дубль два. Падіння, і це небезпечний штрафний. Вболівальникам, що він дуже щасливий в новому місці. Удар! Трубін тягне удар Пауло Дібали. Аякс команда Ліги Чемпіонів, але те, як підсилилася Рома зараз. Помилка Мудрика, віддає він м'яч штрафний. Удар! два нуль! Ми пропускаємо. І хто забиває? Джанлука Манчіні? Джанлука Манчіні подвоює рахунок ще в першому таймі. Одна помилка Михайла Мудрика.
Poteva anche tirare.
Шукав він партнерів по команді в штрафному, але ось ці хлопці карають одразу. Тож бачимо, Мудрик пресингують його, віддавав він на Матвієнка. Матвієнко не зреагував. Абрахам, швидка передача.
Fa assist.
Можна сказати, ще, що не зреагував, там потім не встигли перекрити, розділити ось цю помилку на якісь певні моменти. Але дуже швидко все робили романісти. Як вони забивали, як вони віддавали передачу.
М'яч.
Просто найкраще ось по повернення. Матіч, Матіч низом! І що це? три нуль! Спінаццола, але там може бути і автогол насправді. Все зробив тут Неманья Матіч. Все зробив Неманья Матіч, який показує, що в тридцять чотири роки він в прекрасних кондиціях просто перебуває. Леонардо Спінаццола. До речі, ще один захисник, який сьогодні забив. Що цей момент ми ще розберемо. А я вам нагадаю, що ця гра відбувається за підтримки Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Перехоплення треба раніше брати цей епізод. Матіч на паузах видивляється, дивиться. І так, з рикошету від Юхима Коноплі м'яч залітає в наші ворота. Але удар був від Спінаццоли. Безперечно, він підправив, а потім уже від Коноплі. Тому цей гол зарахуємо. Перед ним Крістанте. Передача на Сікана. Бондаренко. Удар, рикошет. І це кутовий для нашої команди. Це, це вперед. Ібаньєс. Передача на Дзаньоло. П'ятов виходить, і це чотири нуль. чотири нуль. Лівим флангом. Стрімко, швидко, разюче розірвали просто нашу оборону гравці Роми. Просто немає слів. Я пам'ятаю, на цьому стадіоні Шахтар двохтисячних, коли вперше вийшов в Лігу чемпіонів, настільки невпевнено себе почував. Ель-Шараві закриває ліву бровку. Ель-Шараві виходить із цим латералем. Андрій П'ятов не рятує. Не рятує в цій ситуації. Ну і не можна його за це критикувати з близької відстані. Бондаренко. Що він вигадає? Передача в центр. Топалов низом віддавав. Це не математика. Абрахам. Абрахам. Хто буде його атакувати? Пас на Дібалу. Козік в останній момент включається. Абрахам повертає собі м'яч. Козік прекрасно ставить корпус. Оплески ось цьому молодому гравцю. Висновки. Дібала теж хороший матч показує. Абрахам. Абрахам Карсдорп під удар! Пелегріні! Андрій П'ятов. <laughs> Як падає Абрахам. Каже, ну як? Як так можна?
Андрій П'ятов своїм поглядом показує, що є претензії до центра півзахисту Абрахам Карсдорп. Потрібно агресивніше зустрічати. Пощастило нашій команді. Зараз ще м'яч відлетів на кутовий, а не в ворота. Дні. Йовічевич хоче в один матч зробити по два поєдинки. Ель Шаараві. У штрафному удар! І це п'ять нуль. п'ять нуль на Стадіо Олімпіко. Це боляче. Едуардо Бове робить рахунок таким вже непристойним. Насправді. Але це все по ділу. Перехідна фаза, багато простору. Ель Шаараві робить гольову передачу. Едуардо Бове ніхто не зупиняє. Ель Шаараві з правого флангу цього разу зайшов. Але, друзі, це все абсолютно по ділу. Рома сьогодні в іншій готовності перебуває, в іншому стані. Я вже кілька разів по ходу цього матчу нагадував про те, вибиває.
Очередько
Удар з дальньої відстані Ель Шаараві. І Даніеле Довері дає свисток про завершення цього матчу. Шахтар поступається на Стадіо Олімпіко нуль п'ять. Звучить це, знову ж таки, нагадаю, що боляче, але так, як є. Життя буває ось таким.